До початку навчального року залишилося кілька тижнів. Отже, час готуватися до школи. восьмого серпня журналісти Житомир.Інфо дізнавалися, скільки коштує канцелярія, які товари найчастіше купують та чи змінилися ціни порівняно з минулим роком. У відділі канцелярії книжкового магазину на вулиці Київській найдорожча ручка коштує п'ятдесят п'ять гривень, щоденник – триста тридцять гривень, а пенал – чотириста вісімдесят гривень.
Ручки від чотирьох гривень і вище. Пінали так само від шістдесяти можуть бути і вище, дивлячись від марок, і зошити звичайний фоновий від шести гривень, і якась гарнюча обкладинка від восьми гривень. Зараз поступово беруть зошити. Зошити, пінали, альбомчики, фарбочки різні, ручки, ну таке.
А в порівнянні з минулим роком змінилися ціни?
Ну, я б не сказала, не критично. Деякі приходять ще з травня місяця. Ті люди, які їдуть за кордон і планують відпочивати, вони приходять без черг, спокійно собі все купили і не тягнуть до останнього.
В магазині канцелярії та іграшок, що на Скорульського, ціни на зошити стартують від п'яти до тридцяти двох гривень. Фарба коштує від сорока дев'яти до ста гривень, кольорові олівці від тринадцяти до сімдесяти однієї гривні, на фломастери ціни коливаються від дев'яти до п'ятдесяти однієї гривні.
Від чотирьох до тридцяти восьми, в зависимості від того, там, яка ручка. Я думаю, що на ручки не змінились.
Покупці, які обирають товари до нового навчального року, кажуть, ціни особливо не змінилися.
Найчастіше перед початком навчального року я купую обкладинки для підручників, щоденник, обкладинки для зошитів, художню літературу, яка їй ще знадобиться в школі, це десятий клас. Недорого можна знайти бюджетний і комфортний варіант. Не змінилося, все залишилось те ж саме ціни. Єдине покращилось те, що більш різноманітний став товар.
Обично обгортки, тому що дуже часто не співпадають розміри. Що в меншому у мене ще є пластилін, фломастери, олівці.
В порівнянні з минулим роком ціни для вас змінилися?
Я навіть не скажу, щоб порівняти, можливо, ще будуть завози, вони можуть дорожчати, можуть, а зараз ще може по старій ціні знайти дещо.
Ми завітали на речовий ринок «Хлібний», щоб дізнатися, скільки коштують портфелі та вишиванки. Тутешні продавці кажуть, людей цьогоріч менше, ніж зазвичай.
От п'ятисот до тисячі.
А це тисяча – це ортопедичний чи звичайний?
Ортопедична спинка. тисяча сто навіть до тисячі. Нема очереді, ви ж бачите. Може, за один, за день одну штуку продаш. За день.
Такі торги зараз. Нема кому. Всі пов'їжджали, нема кому. Ціни такі самі.
Від семисот для хлопчиків до тисячі чотирьохсот. І від і дівчаток то, так теж. Від семисот до тисячі чотирьохсот.
В порівнянні з минулим роком ціни змінилися?
Ну, по, подорожали, так. Да. Ось така це такий найдешевший. От ці йдуть дороже. Ці вже дев'ятсот п'ятдесят йдуть. Хлопчачі, е, от такі. Дивіться. Оці всі по сімсот. Така тисяча двісті. І от такі, бачите, оці всі висять, абсолютно всі тисяча двісті.